Поспішали у справах за кермом та потрапили у халепу, будь то пробита шина чи застрягла автівка у сніговому заметі. Такі події не з чуток знайомі водіям. Тут головне, аби хтось оперативно прийшов на порятунок. Саме з такою метою рік тому у Борисполі створили «Автохелп». Члени спільноти, незважаючи на холод, спеку чи банальну лінь, завжди готові допомогти друзям або взагалі незнайомій людині. І все це за людське «дякую».
Ровно год назад, приблизительно в декабре, ко мне обратился человек за помощью. Надо вытащить, снег пошел. У меня возникла идея, а почему бы нам не объединиться и не делать все то же самое, только для всех нас. Все очень просто. Человек, который нуждается в помощи, обращается в Вайбере. Я нахожусь там-то, у меня проблема такая-то, прошу помочь. Первый, кто реагирует в ближайшем районе, сообщает: я стартую, буду 5-10 минут, киньте локацию. Человек делится локацией, выезжает, сразу идет, дублируется команда. Вопрос решен, все, спасибо всем, всем отбой.
І ось громадське об'єднання «АвтоДопомога Бориспіль» відсвяткувала свою першу річницю. На території міського центру туризму на імпровізованій сцені в лютий мороз, вітер та сніг голова спільноти сердечно дякував бориспільцям за підтримку, чуйність та небайдужість. Втім, «Автохелп» співпрацює не лише із мешканцями, а й із патрульними поліцейськими Борисполя. Рік тому ініціативна група прийшла до полісменів та запитала, чим ми можемо бути корисними.
Ми сіли, подумали, поспілкувалися, чим вони, які у них можливості, скільки у них зараз людей наявних, скільки у них автомобілів. Прийшли до того, вже в Україні існує таких багато громадських формувань, які допомагають поліцейським і виявляти і водіїв, які керують в стані сп'яніння, і виявляти недоліки в утриманні доріг наших. Ну, ось в цьому напрямку ми створили, у нас є спільний чат, де учасники групи громадського формування «Автохелп» нам надають інформацію, ми вже по мірі надходження цієї інформації її вже починаємо обробляти. Замість нас ніхто нічого не прийде, не зробить. Треба самим вставати і робити. Тому от сьогодні у них рік, прийшов привітати, побути з ними, відчути їхню атмосферу, підтримати, поспілкуватися, от, подякувати їм.
Також автохелпери активно співпрацюють із громадським формуванням «Загін територіальної оборони» та добровільною пожежною командою «Штурм».
Співпрацюємо там, в разі як ДТП якесь, хлопці там теж повідомляють додатково. Співпрацюємо там по Безпеки дорожнього руху, члени автодопомоги і нам допомагають, наприклад, там на пожежні автомобілі було там певні там запчастини або тосол. Ну, швидко це вирішується, допомагають там, хто теж чим може.
До речі, вогнеборці провели ще й тренінг щодо правил поведінки у разі виникнення ДТП з потерпілими та пожежею. Зі свого ж боку патрульні поліцейські пояснили водіям принцип дії приладу вимірювання швидкості «Трукам». Чай, кава та дабстеп. Оскільки у день святкування було доволі морозно, бориспільці грілися напоями та танцями. Атмосфери додавали зона для селфі та припарковані в ряд автівки. До речі, як виявилося, ці «Жигулі» та «Шевроле Корвет» стоять поруч зовсім не випадково.
Едешь ты на Феррари, на Корвете, на Додже Вайпере, или если ты едешь на Таврии, на Москвиче, на Жигулях, самое главное, за рулем, что того болида, что второго болида, сидят обычные люди. Неважно, на каком автомобиле ты ездишь, неважно, сколько коней у тебя под капотом. Важно, чтобы ты оставался вот здесь, вот здесь, и вот так держал свой авторитет и свою культуру. Мы к этому призываем. Просто будьте культурны. Уважайте друг друга, скажите спасибо друг другу, помогите друг другу, и все у вас будет клево. Улыбнитесь в конце, смотрите.
Головна родзинка святкування – можливість поспілкуватися із цікавими особистостями. Представником Української служби порятунку 911 Павлом Дибою та багатократним рекордсменом України та світу Сергієм Маликом. Він двічі встановив рекорд швидкості на озері Бонневіль, що у Сполучених Штатах Америки, на мотоциклі «Дніпро». Поштурмувати сіль озера та ще й з рекордом рівнозначно підкоренню Евересту альпіністом.
Дуже-дуже молодці, з хлопцями випадково познайомився і якийсь термін, якийсь час назад. І ви знаєте, саме інститут громадських організацій, він буде, це, через це пройшов весь світ. Ну, так людина зроблена, так устроєна, ну, людина стадне соціальне существо, і без цього не буде ніяк. Оці пасіонарні хлопці, які збираються, гуртуються без бюджетного ресурсу, без нічого, за власні кошти, за кошти партнерів, роблять колосальну роботу.
Або зробити попередження.
Нам це конче необхідно, тому що і війна в країні йде, і люди потихеньку ж якось прибиті всі битовухою.
А наші водії ж не порушують, так? Які заліплені номера? Наші водії не порушують. І, будь ласка, не порушуйте.
Життя продовжується.
Місце проведення заходу Сергій Малик називає унікальним. І ось чому.
Тому що оце приміщення, тут мій дід покойний, ще в 30-х роках навчався тракторній справі. І якось так воно в сім'ї було. Дід Царство Небесне, він і танкістом був, і якось з дитинства гайки, ну якось воно так і вийшло. Останні рекорди Бонневілі, це було вже не, ну десь, не буду лукавити, трошки амбіції там особисті, да, але основна задача була внести жовто-синій прапор за славу Бонневіля, щоб саме ще через вектор атаки технічних видів спорту популяризувати нашу Україну.
Андрій, патрульний, город Борисполь.
Побив рекорд, який до мене тримався Десь 10 років це був рекорд на мотоциклі Harley Davidson. Саме на українському мотоциклі Дніпро.
Очільник автохелпу підкреслив, перший рік діяльності був насиченим та відносно успішним. 2019-й планують присвятити розвитку.
Побольше семинаров, побольше обучения друг с другом, специалистов приглашать, профессионалов, общаться друг с другом и учить культуре водителю. Подружиться должен водитель автомобиля гражданского, водитель патрульной полиции и пешеход. Вот тогда будет все классно. Всем добра.
Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».